десятого березня в одному з ужгородських прес-центрів проходила особлива зустріч. Громадська організація «Щасливі діти» організувала психологічні тренінги для дітей-переселенців, аби допомогти їм адаптуватись у нашому краї.
Ми очікуємо, що наші діти, які є в цій програмі, вони будуть більш емоційно стабільними, такими більш краще буде резистентність до стресових ситуацій, тобто переживши один такий стрес у своєму житті, пов'язаний з зміною проживання, вони зможуть наступні там життєві якісь стреси, у них вже буде пам'ять і якби досвід того, що це точно можна прожити, як це проживати, як адаптовуватись до реальності, яка швидко змінюється.
У ігровій формі психолог організації допомагає дітям переживати сьогоденні реалії. Малювання, музика, бесіди – все для того, аби діти зі Сходу почували себе щасливими.
Мне нравится, когда э, мы повторяем за друг другом э, в игре, вот что кто-то что-то показывает, а все должны за ним повторить.
Мы должны, э, вс- э, кто-то э, показывает, а мы за всеми повторяем.
Мені тут дуже цікаво, тут можна погратися гарно, можна повирізати, помалювати. Мені тут добре.
Это получается сейчас у нас второй раз. Результат, мы довольны, мы очень довольны. Главное, что ребенку нравится, ребенок с удовольствием сюда идет.
Ну, поки що було тільки три заняття, але дівчинка моя дуже довольна, вона чекає наступного заняття. Ті, ті три-чотири дні перерви вона вже коли-коли їй подобається.
Наразі жарт-техніка, музикотерапія та ігри – методи, якими послуговується психолог. Але у планах проекту майстер-класи з писанкарства та екскурсії Ужгородом.